Коротші новини. Трамп та Путін мають плани на Україну. Політики обговорюють, скільки територій України Москва забере собі. Про це повідомляє видання Politico із посиланням на двох експертів із національної безпеки, пов'язаних із Трампом. Також Трамп, щоб забезпечити швидке завершення війни, розглядає угоду, за якою НАТО не буде розширюватися на Грузію та Україну. Деякі ЗМІ цитують наближених до кандидата у президенти США та стверджують, що він взагалі не має жодних планів. Тому не варто сприймати це серйозно, бо у горе політика 7 п'ятниць на тиждень. Спочатку хоче зупинити допомогу Україні, потім вийти з НАТО, а потім взагалі заявляє, що розбомбить Москву. Фактчекери підрахували, що Трамп брехав публічно 30,5 тисяч разів. Недалеко він пішов від свого партнера у перемовинах. Як ви вважаєте, чи варто серйозно сприймати такі божевільні заяви? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.